Контент Factory Production презентує.
Вітаю в тропічному кутку Ютуба, де правда ріже гірше, ніж перегрітий 8К у Canon. Сьогодні не просто розчарування, а технічна трагедія з претензією на культовість. Так, говоритимемо про Canon, той самий бренд, що колись був іконою, а тепер став мемом для відеографів і для мене. Цей канал <laughs> не місце для святих віруючих у Canon. Тут ми не молимося на бренд, ми його розбираємо по гвинтикам. Підписуйся, якщо готовий дивитися правді в об'єктив, навіть коли ця правда болить. Canon 5D Mark II. Це камера як революціонер, який спочатку палить трон, а потім сідає на нього і засинає. У 2008 році вона дала кінематографічну глибину різкості за ціною звичайного DSLR. Відеографи, блогери, навіть серіали – усе знімалося на Canon. Навіть легендарний Доктор Хаус зняли на 5D Mark II. Але щось пішло не так, і Canon заснув на лаврах. Пам'ятаєте ті часи, коли кожне друге весілля знімали на Canon 6D, коли оператори носили 70-200 як автомат за плечем і зупинялися кожні 20 хвилин, щоб камера трошечки відпочила. Це був культ, але світ давно перестав бути чорно-білим. І окрім, звісно, Canon при ISO 3200. Але Canon вирішив бути як актор однієї ролі. Один успішний фільм і далі десятиліття сіквелів без сенсу. Світ біжить, змінюється, адаптується, а Canon? А він все ще на зупинці чекає автобус, який давно не ходить вже, а? Canon сьогодні – це бренд, який продає минуле під виглядом майбутнього. Гламурні рекламні ролики, моделі з серйозними обличчями, наче знімають нову матрицю. Хе, класний фільм, та? Ні. Але коли відкриваєш меню, потрапляєш не в кіно, а в Excel. Хе. Тож чому Canon у 2025-му це як зіпсована плівка в день весілля? Давайте не просто перерахуємо факти. Ми сьогодні влаштуємо театр абсурду. І так, у цій виставі я не головний герой, я критик із першого ряду. Колись Canon був як фокус з олівцем. Усі аплодували, поки не побачили, що він зник у столі разом із бюджетом на оптику. І знаєш що? Я не фокусник, просто люблю показувати правду. Canon і шум. Любов назавжди. Canon обожнює шум. Це їхній фірмовий соус. Замість чистої картинки в темряві цифрове місиво. Особливо, якщо ти не R8, RP чи R50. Усі бюджетники Canon – це як вино з тетрапаку. Наче червоне, але пити боляче. Уяви сцену. Інтерв'ю в барі. М'яке світло. А камера Canon.
Смішно, да? Потім відкриваєш матеріал і замість лиця героя бачиш розмазаний нічний жах. Це не відео, це постапокаліпсис у 8 бітах. Картинка виглядає так, ніби хтось намагався намалювати її мишкою в пейнті. ISO – це показник світлочутливості. Чим вище значення, тим більше світла камера бачить, але і більше цифрового шуму. У Sony ISO 6400 це ще ніч з ліхтарами, а у Canon вже ноктюрн з крикливими пікселями. Canon ISO 3200 – це як п'яний екс на вечірці, з'являється неочікувано і псує все. Стабілізація. Технічно одна з кращих, але з нюансами. Canon пишається своєю стабілізацією. І правильно, вона справді крута. Але тільки з рідними RF-об'єктивами. З усіма іншими, як вечірка без музики, начебто щось відбувається, але танцювати боляче. З RF все летить плавно. Але надягаєш адаптер, ставиш старий добрий EF, і картинка вже як під ЛСД. Електронна стабілізація, вона скоріше створює нові проблеми. Пливе кадр, з'являється желе, обрізається зображення. У тревел-блогера камера Canon, і він йде містом, говорить, наприклад, у камеру. А виглядає, ніби його телепортують щосекунди. Отака от фігня. Стабілізація працює, ну, це як хтось намагається втримати кришталь під дощем. IBIS – це стабілізація матриці. Електронна – це коли програма намагається вирівняти картинку, але часто ріже її і створює дрижання. Працює найкраще з фірмовими RF-об'єктивами. Інше – це вже компроміс. Стаб Canon – це як татова автівка. На фірмовому бензині їде ідеально, а на звичайному <laughs> чхає, кашляє і глохне на повороті. Canon і магія маркетингу. Картинка мрія, функціонал – це реальність. Ролики Canon – це пряме включення з паралельного всесвіту. Там 8К знімається без проблем, а 4К не перегрівається. Автофокус читає твої думки. А потім ти купуєш камеру, натискаєш REC і бачиш, як з'являється та сама табличка. Camera too hot. Recording stopped. Весь їхній 8К – це пастка. RAW формат важить гігабайти за хвилину. З ним не працює нічого із твоїх улюблених редакторів. <laughs> Наприклад, CapCut. Да? А щоб записати, треба зовнішній рекордер. З 4К взагалі комедія. Це downscale з 8К. І камера гріється, як ноутбук на батареї в липні. Downscale – це коли камера знімає у високій роздільній здатності, наприклад, 8К, а потім стискає картинку до 4К. Це робить якість кращою, але цей процес сильно навантажує камеру, і вона перегрівається. Маркетинг Canon – це як Tinder. На фото ідеально, а у житті перегріта камера без звуку. І з описом «не будь таким серйозним».
Об'єктиви. Дороге як життя і таке ж непередбачуване. Canon монополіст у своїй системі. RF-об'єктиви дорогі, альтернатив немає, бо компанія блокує сторонніх виробників. Це не екосистема, це монархія. У Canon немає дешевих альтернативних об'єктивів, бо стороннім виробникам заблоковано доступ до повної підтримки автофокусу та стабілізації. RF-об'єктиви як Gucci. Дорого, понтово, але білизну все одно не знімаєш. Rolling Shutter. Ефект п'яного квадрокоптера. Якщо ти знімаєш щось швидке, будь готовий побачити магію. Не ту, що у фокусниках, а ту, коли лінії гнуться, об'єктиви розтягуються і все виглядає так, ніби світ пливе. Rolling Shutter – це коли матриця зчитує зображення не миттєво, а згори донизу. Якщо об'єкт або камера рухається, зображення спотворюється. У Canon цей ефект особливо виражений. Canon і Rolling Shutter – це кав'ярня без кави, наче знімаєш, але все мимо. У відео я вже сказав багато, але в телеграмі я кажу ще більше. Без фільтрів, без цензури і без Canon, ну, може чуть-чуть. Там бонуси, приклади, реальні кейси і трохи більше мізків, ніж у маркетингу Canon. Посилання ти знайдеш в описі під цим відео. Меню. Лабіринт, з якого не повертається. Меню в Canon – це не налаштування, це квест. Ти шукаєш одну функцію, а в процесі дізнаєшся, що існують речі, про які філософи і не здогадувалися. У Canon все заховано в підменю. Багато однакових термінів у різних вкладках. Інтуїція тут як інструкція на китайській. Меню Canon як Ікея. Гарно зібране, але спробуй потім знайти, де воно лежить. Замість оновлень – мовчання ягнят. У Fuji нові фічі через прошивку, у Sony патчі. У Canon, якщо камера працює, <laughs> добре, якщо ні, то проблема в тобі. Прошивка – це як оновлення, додає функції або покращує роботу. У Canon її майже не буває. Прошивка Canon – це як день народження у ліфті. Ніхто не чекає, але раптом бац – і стало гірше. RAW. Лише на папері. RAW – це священний грааль відеографа, <laughs> але в Canon він лише для обраних. Інакше або перегрів, або обрізані функції. Так, для галочки. RAW – це відео без обробки, найбільша якість і гнучкість, але Canon ставиться до нього як офіціант до меню. Є, але тільки не сьогодні. RAW у Canon як Wi-Fi у метро. Технічно є, але на практиці тільки щоб розізлитися.
Дивні обмеження. Canon як Apple, але без зручності. Canon блокує сторонні об'єктиви, не дає 10 біт у бюджетних моделей, перегріває на 4К. І це як ресторан, де ти замовляєш бургер, а тобі дають булку і кажуть: «Котлету купиш у наступній моделі». Canon свідомо ріже функції у дешевших моделях. Це називається Product Segmentation – розділення функцій між ціною. Canon – це як хлопець, який постійно обіцяє змінитися, але з кожним роком лише нові обмеження. Фінал. Canon – класна камера, кажеш? <laughs> Ну, принаймні, не в цьому столітті. Але якщо ти фанат, не бійся, ми приймаємо і таких. Підписуйся, якщо навіть в тебе Canon. Та особливо, якщо в тебе Canon. Тут правда болить у всіх однаково. Підписочка. Canon не завжди був поганим, але у 2025-му це рік, коли ринок вимагає чесності, відкритості і гнучкості. А Canon досі грає у маркетинговий театр з масками минулого. І якщо ви ще досі вірите, що головне це ті самі кеноновські кольори, то так, Canon для вас. Але світ пішов трошечки далі. І знаєш що? Ми теж. І цього разу без перегріву. Наостанок цитата як останній штрих на розмазаному бітрейтом портреті. У світі, де камера може бути твоїми очима, не довіряй тим, хто бачить лише маркетинг. Canon – це як колишній, що каже «Я змінився», але все ще знімає у 8 біт. До нових зустрічей у тіні реальності. Тримай стабільність, знімай правду і не дозволяй пікселям зіпсувати історію. А Canon хай залишається у ретроспективі, як VHS, як старі чутки, як жарт, що повторюється. До зустрічі у нашому тропічному куточку.